2 роки в слідчому ізоляторі в Лефортово та понад 9 місяців у колоніях. У 2016-му українського журналіста Романа Сущенка затримали у Москві. Російські спецслужби звинуватили чоловіка у шпигунстві. Роман провів 3 роки в ув'язненні і 7 вересня 2019-го його нарешті звільнили. Відтоді цього дня колишній політв'язень Кремля святкує свій другий день народження і дякує всім, хто чекав на нього вдома та працював задля звільнення. Про роки неволі та сьогоднішнє життя Романа Сущенка його розпитала Олександра Кулібаба.
Пане Романе, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть трішки про той день, про 30 вересня, день, який, я думаю, перевернув ваше життя з ніг на голову трішки. Розкажіть, як взагалі розпочинався цей ранок і як відбулося затримання, і як взагалі ви опинилися в Москві тоді, в той день?
Вранці встав, ну, якась тривога, такий настрій був насторожений. От, вранці ми з родичами поснідали, і в мене мав завдання, в мене батько мав певні вади з серцем, аритмія дуже потужна. І якраз на той час був непоганий препарат, який випускали російські фармацевтичні компанії. І я сходив в аптеку, придбав для нього ці ліки. Потім трошки прогулявся по Москві, от, знову ж з родичами поспілкувалися. І десь у другій половині в мене мала відбутися зустріч з одним знайомим. От. І коли ми з ним спілкувалися, от, раптово він вискочив з машини там, через 15-20 хвилин спілкування, сказав, що в нього щось там з колесами. От. І тут машину починають наповнювати якісь люди в балаклавах, в хакі. От, миттєво мене витягують з машини. От, і <clears throat> ну, навіть сковані всі рухи були. От, і підходить невисокого зросту людина, така десь років під 50. І оскільки я не міг навіть рухатися, от, він поліз до мене в внутрішню кишеню, дістав паспорт. От, я так зрозумів, що вони, ну, відчували, що десь там документи. От, подивилися в паспорт і кажуть, ми ФСБ, ну, до цього лунали крики на всій вулиці, це був Лефортовський район. От, ФСБ працює, були перекриті рухи, ну, це миттєво відбулося. От. Після чого мене насильно затягли в мікроавтобус. От, Наділи на голову такий смердючий лантух. Ну, це, напевно, умисно зроблено. От. І потім повезли в якомусь невідомому напрямку. Завели в окремий кабінет слідчого, який представився, сказав: я ваш слідчий, майор служби ФСБ слідчого управління Дмитро Креков. От. Я буду вести вашу справу. Я кажу, яку справу? Ви мене затримали, громадянин України. Ми про вас все знаємо, от. Тому вам буде надано безкоштовного державного адвоката, але у нас ще буде розмова. Зайшла адвокат Сюзанна Вікторівна Сабієва. От. Вона зразу сказала, що відповідно до статей Карного кодексу мене підозрюють в шпигунстві на користь Україні. От, і вам за цим злочином, як вони кажуть, світить 20 років ув'язнення. Тому ви подумайте, от, я буду вас захищати. Ну і таким чином відбулося наше знайомство і цей перший день.
Про що взагалі в камері думалося?
То перші 10 днів, звичайно, були найтяжчими, тобто розпач такий, паніка, от, тривога потужна. Почав малювати, і це мене врятувало, оскільки це така психологічна терапія, я би сказав, арт-терапія. Я використовував спочатку ручку, а потім <clears throat> випадково, коли пив чай, кілька крапель потрапило на папір, я зрозумів, що це колір, треба використовувати ці барвники. От, використовував заварку чая різної концентрації. Потім згадав, як наші бабусі писанки розфарбовували, лушпиння цибулі в окропі. От, заварював, це теж трошки інші відтінки коричневого, жовтого. А згодом потім сік буряка.
Ви спілкувалися з російськими спецслужбами. Як взагалі можете їх охарактеризувати? Що таке російські спецслужби?
Спілкувався саме з представниками слідчого управління ФСБ. От, ну, на початку захоплення зрозуміло, з ким я мав справу. Тобто це, напевно, оперативники були ФСБ, які сфабрикували цю справу, розкрутили цього мого знайомого, от, змусили, напевно, або якимсь чином його підвели під це, щоб він спровокував всю цю історію. І для них це вважалося там, ну, зірочки, нагороди, оклади і так далі. Тобто це частина сценарію, який вони на той час використовували. Ну, це цинічні люди, які, ну, не зовсім дурні, які знають, що роблять і знають, як досягти мети. Я там для себе багато чого відкрив і зрозумів, що над цим працювали дуже тонко. Наприклад, працюючи в Укрінформі, я ж Відправляв інформацію, тобто замітки. Ви знаєте, як працюють інформаційні агенції, тобто пишуться матеріали, там інтерв'ю, а переважно це новини. Новини з Франції. Так от вони ці новини всі переклали російською мовою, от, і подавали це, що я там шпигував за кимось. От, а 2 роки після вторгнення в Україну, звісно, що там була інформація, я ходив на брифінги в МЗС. І цю всю інформацію подавав, вона відкрита, тому що Укрінформ це ну, поширював цю інформацію. І вони це подавали, що як шпигунська якась інформація, це все в справу вклали. Ну, тобто там все надумано було. Але виписано так, що це ознаки конкретного їх злочину проти їхньої держави. Мені в матроській тиші і потім уже в колонії пропонували співпрацю. Давайте ви будете писати доноси, от, і у вас все буде добре, вам там будуть цукерки давати, каву, сигарети. Я кажу, ну ви знаєте, я взагалі журналіст, кажу, якісь матеріали писав, там статті, замітки, кажу, доноси – це не моє. Ну, потім він подивився справу, ну то з вами все зрозуміло, ви можете бути вільним.
За 3 роки, порівнюючи от свій емоційний стан загалом і взагалом стан від початку затримання і до моменту вже до звільнення, ближче до дати звільнення, як ви змінювалися за ці роки?
Коли ти перебуваєш в таких умовах, ти шукаєш собі якісь нові можливості. От, і тому я постійно шукав якісь нові можливості, тобто чогось досяг, а іншого шукав. Потім етап колонія, коли потрапив в ті умови, я зрозумів, що це буде ще важче, ніж я собі там ну, уявляв. От, і все-таки, ну, треба було перелаштовуватися. І тому ці 9 місяців, поки я перебував в колонії, вони були найважчими, оскільки я розумів, що з кожним днем, з кожним тижнем буде ще важче. І я можу уявити сьогодні, в якому стані перебувають наші політв'язні, от, цивільні, військовополонені, діти. Це страшна історія, в кожного будуть великі психологічні травми. От. Ну і плюс змінилася зовсім ситуація, тоді не було стільки крові.
7 вересня, дата вашого звільнення. Взагалі розуміли, що дата звільнення наближається, чи це відбулося все раптово?
В 4-й ранку 7 вересня от, постукали в камеру, сказали збиратися з речами на вихід. Я зрозумів, що це цей день, коли Коли станеться диво, от, і фактично це є мій другий день народження. І я в ілюмінатор дивився за своїми, де, а тут уже море, людський океан такий. І тільки здалеку побачив, як дружина тримала Максима за руку, він ще маленький був, донька, і вони ніяк не могли в цей потік вклинитися, щоб не пропустити нічого. Ну так трошки було дезорганізовано. Але потім потроху люди почали розходитися, політв'язні моряки вийшли, і вже в кінці це хвилина насолоди, така, яку, ну, важко описати словами. От.
Нині на колишнього вже товариша злість тримаєте?
Ну, звичайно, я не можу йому пробачити все це, особливо після того, що потім сталося, я маю на увазі повномасштабне вторгнення і так далі. Він частина цієї системи, от, він готував всі ці плани і брав безпосередню участь в... Ну, тобто він злочинець. Мало того, що там зрадив мене і все, що там було між нами 20 років, він ще й ну, це все планував.
Дякую вам за інтерв'ю.
Прошу, дякую вам.